Добрий день, дорогі діти!
Давайте розглянемо картину «Осінній дощ» та поміркуємо, чому картина має таку назву, яке осіннє явище на ній зображено, чому осінь називають плаксивою. На картині зображено дощову погоду восени. Осінь називають плаксивою, тому що саме в осінню пору часто йдуть дощі. Сьогодні будемо вчити вірш Марії Познанської «Ідуть дощі». Послухайте його уважно. Йдуть, йдуть, йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали, тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Давайте поміркуємо, про яке природне явище розповідається у віршику. Так, у віршику розповідається про дощ. Що стало чорним? Чорними стали кущі. Чому опало листя? Листя опало, тому що прийшла осінь, а восени листочки змінюють свій колір і падають на землю. Давайте спробуємо вивчити віршик разом за допомогою таблиці. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі. Стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті. Вчіть віршика, повторюючи за мною. У вас все обов'язково вийде. З нетерпінням чекатиму нової зустрічі з вами. До побачення, дорогі діти!